Брати і сестри, слава Богу! Хай Бог благословить кожного, хто прийшов сьогодні на це місце. Я дякую церкві, пастору за запрошення, дякую цьому прекрасному хору. Я коли закривав очі, я думав, що, знаєте, як уже перед престолом білим стоять ангели, співають великий хор. Дуже чудово, без фальші. Я не розбираю сильно музики, але дякую Господу. Вірю, що Бог є на цьому місці. Наверно, я бачу тут, наверно, людей є багато і багато тих, хто, мабуть, перший раз тут на цьому місці. Знаєте, я би хотів сказати, що Боже Слово, воно всіх нас надихає. І я хотів би прочитати Боже Слово, будь ласка, спочатку. Євангеліє від Марка, 4 розділ, 35 вірша. І сказав він до них того ж дня: коли настав вечір, переправимося на той бік. І відпустивши народ, вони забрали його, бо він був у їхньому човні, а інші човни були з ним. І знявся неймовірний шторм, і хвилі заливали човен так, що він уже наповнювався. А він був на кормі, один на узголові, спав на узголові. І вони будять його і говорять йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» І вставши, він заборонив вітру і сказав морю: «Вщухни, перестань». І вітер ущух, і настала велика тиша. Він сказав їм: «Чого ви такі боязливі? Чому не маєте віри?» І злякалися вони страхом великим і говорили один одному: «Хто ж він тоді, що й вітер, і море підкорюються йому?» Слава Богу! Ми всі знаємо, що зараз в нашій країні іде війна, про це не можна не говорити. Я трошки скажу про себе як капелан військовий, який належить до міжконфесійної групи, і ми звершаємо поїздки до наших хлопців, які сьогодні захищають країну. Я вірю, що тут є багато людей, батько, син, чиїсь рідні, близькі, сьогодні боронять нашу землю. І повірте, що всі вони очікують підтримки, молитви за кожного із них. Знаєте, кожного разу, коли я буваю, останній раз я був на Сумщині, коли я буваю там, я говорю завжди хлопцям, що наші люди в наших громадах і в наших церквах, вони звершують молитви за вас. Вони переживають, вони пам'ятають, вони вас люблять, вони з пошаною відносяться до вас. І я вірю, що це так і є. Часто так буває, що тільки випробування нашого життя можуть показати дійсно, хто ми є на самому ділі.
І я хотів би сказати, що бувають такі моменти, коли життя, воно, знаєте, як ниточка в руках. І іноді кається, що воно обірветься. І одного разу я пам'ятаю, ми попали в окруження, це було Зайцево, Донецька область. І зайшов один солдат, сказав: моліться, капелани, бо нас беруть в оточення. Ми впали на пол і почали молитися. Я не знаю, чи багато з вас є таких людей, коли ви ощущали, що кається, що зараз життя обірветься. Я не участвував в боях, як капелан без зброї, тільки молитва і Слово Боже. Але тоді я почувствував, що, мабуть, це вже кінець. І я лежав там на полу, вспомнив своє життя. Я почав молитися до Бога і сказав: Господь, дякую, що Ти не дав мені марно прожити на цій землі. Я був сьогодні серед тих, кому потрібна допомога. Ви знаєте, Бог зробив чудо, і наші воїни, вони відбили ту атаку. Ми пережили, всі осталися живі, ніхто не загинув. Один солдат каже, що коли вони почали наступати, це друга вже історія. Він каже, я вспомнив, що бабка в дитинстві молилася молитвою «Отче наш». Я не знаю, каже, її зовсім, але я вспомнив два слова. «Єже си на небесі». Він каже, я крикнув: «Єже си на небесі!» Він каже, я залишився живий. Один солдат, йому сказали, хтось дав йому карточку з 90-м псалмом, і сказали, коли буде тяжко, важко, ти просто починаєш читати 90-й псалом, запомни, 90-й псалом. Він взяв ту карточку і крикнув: 90-й псалом. Він остався живий. Історія про Ісуса, який сів в лодку зі своїми учнями, це історія про всіх нас. Лодка – це наше життя, це наша сім'я, це наша країна, це ми з вами, це церква, це люди віруючі і невіруючі. Це шлях, який ми обираємо сьогодні, не завтра. Але на цьому життєвому шляху може піднятися великий шторм. І Біблія каже, що піднялася велика буря, і учні злякалися. Я знаю, що сьогодні багатьом із нас буває страшно. І це нормально. Страх, він приходить як до віруючих, так і не до віруючих. Він може прийти в кожну сім'ю, в кожну родину.
Але лодка, в якій є Ісус, вона не затоне. Як ви думаєте, коли учні перепливали з Ісусом в тій лодці, вона могла тоді потонути чи ні?
Ні.
Скажіть громче, будь ласка.
Ні.
Ні. Ніколи. В тій лодці, де є Син Божий Ісус, який страждав за грішних людей, вона ніколи не потоне. І я хотів би спитати, чи є сьогодні Ісус в твоїй лодці? Чи є Ісус в твоїй сім'ї? Чи є Ісус в твоїй родині? Чи є Ісус сьогодні в нашій країні? Є. Бог тримає сьогодні. Те, що хотіли зробити ці злодії, забрати країну за 3 дня, Бог по милості своїй, руками тих людей, які сьогодні стоять там на передовій, Він не дав це зробити. Тому я завжди кажу вам всім, коли ви зустрічаєте солдата, зігніть голову і скажіть йому: я дякую тобі, що ти боронив мене, моїх дітей, мою країну. Для тих, хто, можливо, перший раз тут, в цьому зібранні, я розкажу ще коротку історію, і ми будемо молитися. Я її часто розказую, хто знає, може. Одного разу я прийшов на Різдво до одних людей, це були мої родичі. Скоро ми будемо святкувати Різдво. Люди по-різному святкують його. Я бачив людей, які єлі-єлі стоять на ногах, і вони кажуть, що Бог живе в мене внутрі. Але я не вірю, що там може бути Бог. Я прийшов в цей дім, я сказав, я хочу подякувати Господу разом з вами, що прийшов Спаситель. І там був Петро, і він сказав мені: Іван, чому ти кожного разу напоминаєш, що треба покаятись, примиритися з Богом? У нас все хорошо, у нас є що пити, їсти, у нас все добре. І я йому сказав: Петро, ти навіть не знаєш, що з тобою може бути до вечора. Краще нам попросити у Господа милості. І коли ми з вами встаємо часто ранком, ми забуваємо, що таке милість. Я звертаюсь до тих, хто, можливо, перший раз тут, а може другий, а може п'ятий і десятий. І Петро сказав: ладно, давай, що треба казати? І ми всі встали, повторили слова молитви покаяння, попросили у Господа прощення, і я помолився за них. Ми сиділи біля часу за столом, був якби святковий обід, знаєте, як в селі накривають на святий вечір, на Різдво накривають стіл, кутя, стіл ламається, там тільки не було спиртного. Петро любив дуже випити. Він сидів за мною за столом, йому було дуже неудобно. І він перетерпів цей час.
Десь час ми сиділи, потім я пішов від них, прийшов я на другий день до моєї однокласниці, вона була їхня кума, вона принесла йому вечерю після мене, і вона мені каже: Іван, ти знаєш, що вчора сталося з Петром? Я прийшов до Петра, розкажи, що сталося. Він сказав, коли ти пішов, прийшли мої куми, а жінка сказала, принеси відро води. В той день був мороз мінус 15 і дув сильний сніг. Така буває зима рідко, але вона буває. Він каже, я прийшов до керниці, нагнувся, підняв кришку, підскользнувся і впав в керницю. Я кажу, як ти виліз? Він каже, я кричав, я свистів, ніхто не чує. Він каже, я розумію, що зараз прийде кінець. Руки окоченіли, ноги окоченіли, я хочу вилізти, не можу. Керниця широка, намерзла снігом, льдом. І тоді я вспомнив, що сьогодні ти був у нас. І я крикнув: Господи, спаси мене. Він каже, Іван, хтось взяв за воротник куртки і дуже крепко потягнув доверху. Я очутився зверху, нікого нема. Забіг в хату, плаче. Я в керницю впав. А хто тебе достав? Він каже, я не знаю. Я йому сказав, скажи, Петро, а в яку тебе керницю в цьому життю треба кинути, щоб ти поняв, що таке милість Божа? Я звертаюся до вас, шановні українці, брати та сестри. Так буває. Керниця може бути в житті кожного із нас. Петро крикнув: спаси мене, Господи! І Христос спас його. Я хотів би, щоб ви крепко задумались над цією історією. Ми живемо з вами під час війни, де літають ракети, рвуться снаряди, і іноді нам кажеться, що ми далеко від лінії фронту. Але задумайтесь, коли ви вечором будете вдома або на цьому місці, можливо, завтра не прийде. І Біблія каже, що всі ми люди станемо перед Господом, щоб дати відповідь за своє життя. І тоді ніхто із нас не скаже, що він не чув і не бачив, що Христос є Спаситель. Я можу вам розказувати десятки історій під час цієї війни, які пересказують мені солдати, люди, і сам буваю в багатьох історіях, коли Бог чудним образом спасає. І якщо Ісус з тобою, в твоїй лодці, То ти повинен довіритись йому, що вона не затоне. Якщо Ісус з тобою в твоїй лодці, вона не затоне. Але питання кожному із вас, чи є Він сьогодні в твоїй лодці? Якщо нема, поклич Його. Він сяде з тобою. Він знає, куди пливти. У нього є ціль, наміри для тебе спасти твою душу, привести твою сім'ю до спасіння, до покаяння, до вічності. Бо завтра, можливо, не буде. Я це знаю. Тому що бувало так, що я прощався своїм життям. А раз я стою сьогодні тут серед вас, не тому, що я везунчик, а тому, що коли мені було важко, я молився до Бога. Я просив Його про милість до мене, щоб Він зберіг мене і тих людей, які були зі мною. І ми оставалися живі. Хай Бог благословить вас. Встанемо для молитви.
Ой, великий Господь.
Вічний праведний Боже, святий всемогутній Бог наш і Цар наш, Батько наш, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа ми приходимо до Тебе із словами подяки. Боже, Ти знаєш кожне серце, Ти знаєш кожну душу. Ти знаєш життя кожного із нас, Боже. Ти знаєш, коли ми лягаємо, коли ми встаємо, Боже. Від очей Твоїх немає сокритого нічого, Господь. Я прошу Тебе, Господи, я вірю, що Ти є на цьому місці Духом Твоїм Святим. Ти розділяєш, Боже святе, людське серце, Боже святе, щоб люди навернулися до Тебе, щоб вони не шуткували своїм життям. Якщо, Господі, Тебе немає в лодці їхній, Господи, така лодка ніколи не допливе до берега. Така лодка обов'язково затоне. Милосердний Боже, я прошу Тебе, Дух Святий, коснись кожного серця, коснись всіх людей, хто, може, перший раз прийшов в це зібрання, Боже. Коснись, Господі Боже Святий, всієї церкви, щоб ми не забували, що Ти є з нами в лодці, щоб ми не боялися і не страшилися обставин, через які сьогодні ми проходимо всі разом, Боже, благослови нас. Ми молимо Тебе за нашу країну. Змилуйся, Господи Боже Святий, над нашим, Господі Боже Святий, можновладцями. Змилуйся, Боже Святий, над нашими військовими, які сьогодні боронять нашу землю, наш народ. Господь милосердний, я молю Тебе, допоможи, будь ласка, кожному солдату, який сьогодні кличе до Тебе, де б він не був, Боже, наверху чи під землею, Боже, в всякому місці, почуй, Господи, бо для Тебе немає перепонів. Я молю Тебе, Боже, допоможи їм сьогодні повернутися додому, Боже, живими та здоровими. Благослови, Боже, і підкріпи нас всіх в молитві за наших воїнів, щоб прийшла перемога. Прожени, Господи, Боже, тих ворогів, які прийшли на нашу землю. Я молю Тебе, Боже, пошли на них страх, ужас і паніку, щоб вони кинули зброю та втекли з нашої землі. А Тобі, Господи, нехай буде вічна слава. Тобі, Господи, нехай буде вічна хвала, Боже святий, церкви народу Твого, всякої людини, для слави Твоєї, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.